Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Сьогодні ми згадуємо найтрагічніші дні лютого 2014 року, розстріл Небесної Сотні, події на Майдані. Сьогодні день жалоби в Україні, день за загиблими. Наші гості – це очевидці тих подій, учасники Революції Гідності Остап Проць та Роман Берко. Дякую, що знайшли час, прийшли до нас на ефір. Хлопці, згадайте, будь ласка, цей трагічний день 20 лютого, яким ви його запам'ятали, Остап.
Ми якраз десь попали на Майдан всередину розстрілів і чули і вистріли, бачили, як носили тіла. Це було дуже жахливо. Всі були дуже шоковані, але десь приблизно весь час під час Майдану люди десь ніби очікували, що так влада таким чином може поступити. Але все ж таки надіялися, що вона на це не зважиться і що там міжнародна спільнота і так далі не дасть їм цього зробити.
Але це все відбувалося вже дуже підступно, так? В той момент, коли Беркут почав відходити з внутрішніми військами від Майдану, і було видно на відео, що, власне, вони відступають, Майдан перемагає, і тут починаються розстріли. Як тобі?
Тут навіть не Майдан перемагає, тут існує кілька таких версій, що Беркут спеціально відступив, щоб люди в такому гніві побігли і спалили Верховну Раду.
Угу.
По крайній мірі, я чув таку версію, що на «Комсомольській правді» вже в інтернеті висіло, що Верховна Рада палає.
Угу. Угу.
Потім люди заскріншотили ту картинку, а потім її вже «Комсомольська правда» зняла.
Угу.
І я думаю, що була провокація в надії, щоб спалити Верховну Раду і щоб лишився в Україні єдиний легітимний орган – це президент, бо прем'єр-міністра вже тоді не було, Верховної Ради би вже тоді не було, і лишився би один президент, з ким там, чи міжнародне співтовариство, чи хто міг би вести якийсь діалог.
Угу.
Я думаю, що провокація була десь приблизно розрахована на це. Хоча хто його знає, що там їм було в голові.
Якщо би Беркут і внутрішні війська не відступали, так, 20 лютого, можливо, би майданівці не побігли так масово на Інститутську, а там вже їх чекав снайпер, власне. Очевидно, що це була спланована акція заздалегідь, як тобі здається?
Звісно, що сплановано, це навіть зрозуміло по радіопереговорах тих людей в жовтих пов'язках, що тоді стріляли і були снайперами, там з автоматами чи не з автоматами. Звісно, що сплановано.
Роман, як ти пам'ятаєш день 20 лютого?
Ми прибули десь приблизно о 8 годині ранку, то вже до готелю Козацького зносили перших жертв. Ну, насправді, про саму цю операцію увечері ще була інформація від Геннадія Москаля, що ця операція називалась «Хвиля». Тобто Беркут провокував своїм відступом народ, який, ну, очевидно, що мав бігти, займати позиції, просувати свої барикади. І в цей момент Виступали автоматчики. Тому те, що воно так виглядало, воно насправді так і було. І Геннадій Москаль оприлюднив ці переговори, які відбувалися між людьми в жовтих пов'язках, між керівниками силових структур. Тому говорити, що це було спонтанно, немає підстав.
Минув рік, досі жодного вбивцю не покарано, так, і ми навіть не знаємо до кінця імен замовників, і не знаємо, хто були ці холоднокровні снайпери, які вбили Небесну Сотню, розстріляли Остап. Як думаєш, чому так важко з'ясувати винних і притягнути їх до відповідальності? Чому за рік часу тут було зроблено дуже мало?
Щоб не розірвати, напевно, це кільце безвідповідальності, безнаказаності. Тому що якщо посадяться перших людей, це ж мало би пересадитися купа людей. І ряд гаїшників, які зупиняли автобуси, які їхали на Майдан, і ВВшників, і беркутів, і безпосередньо командирів тих всіх підрозділів. І пішло-поїхало, пішло-поїхало. Там вже були задіяні всі підряд. Напевно, щоб... Бачите, що зараз на війні твориться, теж таки незрозуміло, то така сама аналогія з розслідуванням Майдану. Нікому це не вигідно. Всі зав'язані бізнесами, якимись родинними зв'язками, якимись там, я не знаю, спільними клубами, товариствами і так далі. І це нікому не вигідно. Ні владі, нікому.
Генпрокуратура напередодні оприлюднила дані про те, що вони мають докази, що, власне, сили Кремля були причетні до розстрілів хлопців на Майдані, що це третя сила діяла. Як тобі, Роман, видається, чи
То це зрозуміло. Майдан з чого почався? З того, що Янукович відвернувся від Європи і зорієнтувався на митний союз.
Росія?
Тому це однозначно, що там рука Кремля. Навіть ходять версії вже ходить дуже багато, і ходять версії, що війна спланована в десь 15 лютого. Сама війна, та, що зараз відбувається. Тому однозначно тут рука Росії з її спецслужбами під керівництвом Путіна. Тому навіть можна в цьому не сумніватися. Просто єдине в мене, деколи виникає питання, де в цей момент були західні спецслужби. Якщо вони так відстоюють демократичні цінності і свободи громадян, то де вони в цей момент були? Чому вони не запобігли?
Сьогодні говорять також про те, що досі більше 80 учасників Майдану, так, вони ще пропавші в безвісті, їх досі не знайдено. Ви були учасниками всієї Революції Гідності, ви бачили ту атмосферу, яка відбувалася на Майдані. Можливо, ви знали про злочини, які творилися в Маріїнському парку. Як тобі, Остап, видається, чи може бути кількість Небесної Сотні суттєво занижена? Можливо, більше людей загинуло, ніж ми про це знаємо.
Думаю, що так.
Я впевнений навіть, що так. Я навіть згадую, як ми пересувались по Києві, як ми носили з собою десь в рукавах, в кишенях там ножі, балончики і так далі, що дуже тоді боялися попасти в руки міліції, тому що це вже означало, я не хочу представляти собі, що. І там ще щось говорили, що спалювали в крематоріях і так далі, і багато комусь там говорили, Беркута голову відрізали. Звісно, ті всі злочини треба було приховати. Ну, казали, що київський крематорій працював, десь що вивозили в ліси, закопували. Тоді вся державна машина працювала на Януковича. І, відповідно, там ті всі злочини приховати би було дуже легко. І
Жертв було більше, на твою думку.
я думаю, що значно більше. Просто невигідно, невигідно. Бачите, навіть навіть того білоруса, я аж так, що навіть там передавали гроші на якийсь пам'ятник, і на що, і там десь гроші не дійшли, і невигідно державі шанувати Небесну Сотню, невигідно.
Михайло Жизневський.
Вони так як це роблять, це так дуже, от як покладання квітів Шевченкові на день народження. Це і всі почесті. Не знаючи, напевно, ні одного куплета вірша, кладуть кожен рік квіти. А так само і Порошенки, і Яценюки кланяються Небесній Сотні і роблять вигляд, що вони
Як ви думаєте, яке би було найкраще пошанування героїв зараз, в ці дні, які ми переживаємо після року тих подій?
стурбовані. Я не знаю, дуже гарно відбулося на географічному факультеті. Там якийсь хлопець з Небесної Сотні загинув, який навчався на географічному факультеті. Наприклад, його іменем назвали аудиторію. Це, наприклад, дуже гарна така практика. Ну, напевно, що, ну, по-перше, це, звісно, розслідувати ті злочини, притягнути всіх винних, дати достойну, там, я не знаю, якусь моральну, матеріальну компенсацію родинам, тому що багато в кого були діти і так далі. Тому що насправді, я думаю, що ніхто нічого не отримає. Я просто знаю, як хлопці з передової гроші отримують, як отримують не поза зоною АТО там 1000 гривень, а в зоні АТО 3000 гривень. Я впевнений, що так само і з Небесної Сотні, і взагалі з будь-чим.
Ну і напевно,
Їм на це насправді наплювати.
найкраща би була пам'ять, це, власне, змінити систему, так, і змінити своє власне життя. В першу чергу боротьба з корупцією, але ми знаємо, що за цей рік змінилося дуже небагато.
Насправді факти корупції є далі, і корупціонери на різних етапах бюрократичної системи як брали кошти, так і беруть далі. От ви, майданівці, які ризикували своїм життям, стояли 3 місяці на Революції Гідності. Як за цей рік зараз ви оцінюєте, які зміни відбулися в країні? Роман, чи вони відбулися взагалі?
Ну, зміни тільки починаються.
Угу.
Насправді, змінювати є дуже багато що, і на це потрібно дуже багато часу. Ну, відповідаючи на ваше запитання відносно, як вшановувати пам'ять Небесної Сотні, я думаю, що найкращим способом це буде змінити теперішню владу на людей, які зовсім з тим не були пов'язані до того. Вибрати, я впевнений, що і Майдан хто робив? В основному це робила інтелігенція сучасна. І я впевнений, що серед них є дуже багато достойних, які зможуть провести реформи, які так нам необхідні, і змінити, навіть не змінити, а зберегти ті цінності, які відстояв Майдан.
Ну, частина цих людей потрапила в парламент, ми знаємо, і майданівці, і...
Це ви про Парасюка?
Ну, не тільки. Там є багато інших людей, які були на Майдані, і командири батальйонів.
Ну, ви розумієте, на Майдані відбувалися такі дивні речі, про які я вже задумався після Майдану.
Угу.
І дуже багато людей, я впевнений, що за ними стоїть теперішня влада. І минула влада, просто вони прикриваються їхніми обличчями.
Угу.
Насправді це люди, які від Майдану хотіли отримати власне якесь збагачення
Або дивіденди.
або дивіденди.
Які у нас.
І ті цінності, які пропагував Майдан, вони для них чужі, ті цінності. Тому нам потрібно обирати в майбутньому людей, які зможуть цінності Майдану зберегти та поміняти систему, яка вже в подальшому буде ці цінності впроваджувати в життя і оберігати.
Давайте нагадаємо, Остап, які це цінності, за які стояв Майдан, про що тоді йшлося і чого, власне, люди 3 місяці там ризикували власним життям, за що боролися?
За що боролися? Ну, це так, кількома словами це не скажеш. Ну, напевно, що це є і Янукович, і влада завжди розкачували. Якщо спочатку цінність Майдану було, то європейські цінності, європейський вектор. Пізніше це пішло корупція, а потім пішли вже захист від диктаторських законів, там такі дебілізми були там, про машини і там. І всі розуміли, що ми поступово йдемо в сторону Північної Кореї. Того ніхто не хотів. Звісно, що корупція. Корупція все це роз'їдає, корупція Це дерибан бюджетних грошей і так далі. От проти чого стояв Майдан.
Сьогодні ми вже називаємо це революція гідності.
Так.
Йдеться про гідність людини.
Так.
Яким має бути українець в своїй країні, щоб відчувати себе гідним? Як це має виглядати, Остап?
Як він має виглядати, щоб...
Як має виглядати людина, яка почуває себе гідною в своїй країні? Що має бути для того зроблено, щоб відчувати себе, власну гідність?
Ну, в першу чергу це провести люстрацію, відсунути всіх, хто мав відношення до попередньої влади і хоч якимось чином був заплямований. По-друге, ну і впроваджувати реформи. Там і соціальні, і будь-які, всі реформи. Настільки держава, настільки система прогнила, будь-яка галузь держави, будь-яка там стадія і так далі, що це все просто-напросто простіше поміняти, ніж щось переробляти, щоб комусь там було вигідно, невигідно. Дуже, дуже на тому всьому спекулюють. І роблять це все тільки декларативно, а по ділу ніхто нічого не робить. От якби воно все почне робитися, тоді буде людина почувати себе гідною і захищеною і так далі.
Роман, на твою думку, чи через рік після Майдану відчувають себе українці зараз гідними? Чи мають власну гідність?
Ну, насправді, хто себе відчував українцем, той себе і відчуває далі українцем.
Угу.
А хто себе відчував перекинчиком, то зараз може декларувати, що він українець. Тому що такий прошарок людей, я впевнений, що був у всі часи, у всіх народів.
Угу.
Це такі пристосуванці, які пристосовуються до ситуації,
Приспособленці.
Угу.
а не керують ситуацією. Тому, відповідаючи на питання, що значить почувати себе гідним, це гордо заявляти, що я українець, я живу в державі Україна, і я знаю, що моя держава мене захищає, а не я захищаюсь від держави.
Дивись, гідність – це є також певний рівень життя в суспільстві, так? Це є якісна медицина, це є якісний, чистий громадський транспорт, це є певні стандарти, можливо, європейські стандарти життя, за які боровся Майдан. Минув рік. Що змінилося тут? От, Роман, як на твою думку? Чи відбулися якісь зміни в звичайному повсякденному, буденному житті? Маю на увазі тих міст, де є мир, де немає війни.
Ну, насправді, якщо подивитися глобально, то особливих змін не видно, тому що всі зосереджені зараз на війні. Це і волонтерські рухи, і сам процес мобілізації, і самі військовослужбовці, які постійно міняються, хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Насправді в цивільному житті я не бачу змін.
Причому змін жодних. В деяких моментах навіть є погіршення. Знову ж таки, для цього є багато факторів, ми про це зараз можемо говорити дуже довго, але якщо так подивитися тонко, то навіть люди не міняються.
І не хочуть міняти.
От, і не хочуть мінятися в першу чергу, тому що я кожен день користуюсь громадським транспортом, я бачу, як себе поводять і водії. От такий буде банальний приклад. Заходжу в маршрутку, бачу, висить плакат, що вони страйкують проти політики Садового. Я впевнений, що той водій, який керує тим автобусом, навіть він далекий від тої політики, яку веде там Садовий, чи там веде, не знаю, там президент чи прем'єр-міністр.
І від розуміння.
Але от він чіпив. Давайте, якщо ви хочете провести реформу, проведіть. Я вважаю, як от мешканець Львова, що громадський транспорт це має бути відомство міста, відомство держави. Це має бути державне підприємство, яке мені має надавати послуги. А в нас, на прикладі нашого міста, це кожен автобус – це окремий підприємець.
Якість перевезень дуже, дуже погана.
Якість перевезень низька.
Принизлива, скажімо відверто. Угу.
Вечором неможливо дочекатися маршрутки. Ну, це такий приклад тут змін. Та, чи там зміни в медицині. Жодних змін в медицині нема. Коли ми помітили, коли лежали в лікарні з пораненнями.
Це ми навіть помітили, коли лежали, приїхавши з АТО, ми побачили, що жодних змін немає.
Жодних змін нема.
Ви там зіштовхнулися з чим конкретно? З фактами корупції чи з
Медперсоналу,
Ні, з фактами корупції ні, тому що,
хамством?
ну, совість не дозволяла їм проявляти до нас корупцію.
по-перше, совість не дозволяла, по-друге, в мене не було, наприклад, аж такі поранення в нас важкі, щоб там були потрібні незрозуміло, які дорогі медикаменти і так далі.
Угу. Угу.
Але саме ставлення було зовсім не таке, як, скажімо, в Дніпропетровську.
Коли декларується, що медицина у нас безкоштовна, а відповідно я це розумію як громадянин, що повинен хворий забезпечуватись лікарствами, а хворому говорять, що лікарств нема, треба йти в аптеку купувати, а аптека потім, як виявляється, належить комусь з лікарів.
Угу. Угу.
Тому от вам приклад легалізованої корупції.
Ну так, і ще є випадки незаконної забудови землі, так, різні.
Цей перелік можна продовжувати до безконечності.
Це ми можемо говорити, окрему програму цьому присвятити.
І весь цей рік ми, власне, про це робили, і мало що змінилося. Ну, по суті, майже не змінилося нічого, але насправді стало гірше, та? Тому що в Україні почалася війна, тому що зараз курс долара захмарний, курс євро захмарний, лікарства виросли втричі, ціни на лікарства, найбільше потерпають пенсіонери, старенькі люди. Тобто народ зараз киданий ну, залишений на межі виживання, так? Але, здавалось би, розуміють всі, що в країні йде війна, можна потерпіти. Але чи ви вірите в те, що буде краще за деякий час, чи це зміниться ця ситуація,
Звичайно.
Я впевнений в цьому, це
чи... Угу.
В мене економічна освіта, я вам можу сказати як економіст, що після будь-якого спаду починається підйом.
Угу.
Тому це пройде, ви згадайте, коли розвалився Союз. Я думаю, що тоді навіть було гірше, ніж зараз.
Угу.
Тому що був дефіцит товарів, елементарно продуктів харчування. А зараз дефіцит грошей просто у людей. Ну і одним з факторів цього є те, що уряд, який повалив Майдан, розікрав ці кошти. Але я впевнений, що в уряді є достатньо професіоналів.
А то й продовжує.
Серед людей є дуже багато професіоналів, інтелектуалів, які, якщо їм дати кермо, вони зможуть швидше вийти з цієї ситуації. Те, що Україна з цієї ситуації випливе, це однозначно. Ми маємо велику державу, маємо працьовитий народ, просто потрібно оцими реформами дати їм стимул, щоб система запрацювала так, як потрібно, щоб вона почала бути більш рентабельною. Тут факторів, знову ж таки, мільйон. Головне політична воля і воля кожної людини зробити зміни. Я хочу зробити ці зміни, я буду працювати. От і все. А сидіти, говорити, жалітися, ну так нічого не вийде.
Після Майдану багато майданівців поїхали в зону АТО. І багато тих, хто був героями на Інститутській, витягав поранених, пізніше поповнили лави Небесного батальйону. Вони загинули на війні. Ви не виняток, ви також після Майдану поїхали в зону АТО. Чому ви вирішили, що цієї боротьби для вас особисто, яку ви робили на Майдані, було недостатньо?
Це логічне продовження того, що ми робили на Майдані. Це би було, напевно, дивно, якби ми не поїхали в АТО. Насправді. А якщо я хочу вернутися до попереднього, що на рахунок того, що затягувати паски. Коли була Друга світова війна, то в Букінгемському палаці знімали ручки металеві для переплавки на потреби армії, бо був брак металу, тому що Англія острівна країна і так далі. Так що всім нам треба зібрати волю в кулак і
Розбудовувати країну навіть в час війни.
розбудовувати навіть в час війни.
Мусимо закінчувати, бо час добігає до кінця. Я вам дуже дякую. Це був Остап Проць та Роман Берко, учасники Революції Гідності. І ми сьогодні згадували події, найкривавіші дні на Майдані 20 лютого. Мене звуть Ірина Матвіїв. Це була програма «В об'єктиві». До побачення.